Ми Соснівка, Львівська область. Ми займаємося в Соснівській школі мистецтв. Наш викладач Тетяна Олексіївна.
Мене звати Копик Євгенія. Мені подобається е, тут е, моя викладачка Тетяна е, Жукова Олексіївна, і мені подобається танцювати.
Ми любимо нашого керівника.
Ми танцювальний колектив «Фреш». Ми з маленького містечка Соснівка. Ми навчаємось у Соснівській школі мистецтва.
Наш вчитель Тетяна Олексіївна Жукова. Ми танцюємо сучасну музику.
Ми багато подорожуємо.
Сучасні танці – це модно та стильно.
У нас дуже креативні танці.
Я люблю танці, бо я можу бути собою.
Танці – це моє хобі.
Я люблю танцювати, бо е, я люблю танці, бо багато люблю танцювати на сцені.
Мені подобаються танці, які придумує наша вчителька.
Коли я танцюю, я отримую від цього задоволення. Мені подобається наша керівничка. Ми багато вигравали перші місця і гран-прі. Ми дуже любимо нашу вчительку.
Ми танцювальний колектив «Фреш», що з маленького містечка Соснівка у Львівській області. Займаємося ми у Соснівській школі мистецтв. Наш колектив є аматорський. У нас займаються дітки від трьох до шістнадцяти рочків. Дітки у нас танцюють сучасну хореографію, а саме стріт-денс направлення. Наш колектив багато подорожує, виступає на різних конкурсах, фестивалях, концертах та чемпіонатах. Неодноразово колектив ставав переможцями перших місць. Також отримує колектив особливі відзнаки від членів журі. Наш колектив неординарний і дуже любить креативні ідеї. Ми часто дивуємо наших глядачів цікавими ідеями. Діток у нас багато. Ми продовжуємо прославляти наше маленьке містечко та нашу школу мистецтв.
You can do what you wanna, just seize the day. What you're doing tomorrow's gonna come your way. Don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, I just wanna be here beside you.
And stay until the break of dawn.
Take a walk in the park when you feel down. There's so many things there that's gonna lift you up. See the nature in bloom, a laughing child, such a dream. Whoa, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, I just wanna be here beside you. I just wanna be here beside you. Beautiful life. Oh, oh. It's a beautiful life. Oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, it's a beautiful life.